На тлі феномену Ель-Ніньо, що почався в березні, спека на Філіппінах б'є рекорди. У деяких регіонах країни температура повітря за відчуттям сягає 50 градусів Цельсія. Через це тисячі шкіл тимчасово скасували уроки, і понад 3,5 мільйони учнів мають вимушені канікули. Згідно з міжнародним дослідженням, рівень знань у дітей на Філіппінах один із найнижчих у світі, особливо з таких предметів, як математика, природознавство та читання. Частково це пояснюють роками дистанційного навчання під час пандемії. Школяру Кірту вже 23 роки, але він досі навчається в старшій школі, бо пропустив кілька років через карантин. Каже, що спека нестерпна.
Тут на Філіппінах зараз дуже спекотно, проміння обпікає шкіру. Це не схоже на звичайну літню спеку, яку можна витерпіти. Тепер я ледве можу довго бути під сонцем.
Цього року так спекотно в усій Південній та Південно-Східній Азії. Це позначається на дітях, які особливо вразливі до перегріву, що спричинює запаморочення, блювання та знепритомнення. Не просто працювати й учителям.
У моєму віці, коли дуже спекотно, підскакує кров'яний тиск. Я мушу щодня приймати ліки, щоб його нормалізувати. Це незручно. Через велику спеку вся спина мокра, іноді дуже паморочиться голова.
Державне метеорологічне агентство прогнозує, що найближчими днями температура в районі столиці Маніли може досягти майже 38 градусів Цельсія. Водночас індекс спеки, який визначає, як вона відчувається, буде на рівні 45 градусів. Це вважають небезпечним, бо така спека може стати причиною теплового удару.